Ох, українська народна казка. Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив убогий чоловік з жінкою. А в них був один єдиний син, та й той не такий, як треба. Таке ледащо і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, може, років з 20, а він усе на печі сидить. Як подадуть їсти, то їсть, а не дадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робити, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш. Журились, журились, а далі мати й каже до батька: Ти б його куди отдав, чи найняв, може б, його чужі люди нехай чомусь навчать. Порадились і отдали його в кравці вчитись. От він там побув днів зо три, та й утік, заліз на піч та й знов просцем пересипається. Батько його бив добре, отдав до швеця в науку, то він і звідтіля втік. Батько його знову вибив і отдав ковальству вчитись. Та він і там не побув довго, утік. Що його робити? Поведу, каже батько, вражого сина в іншу землю. Де найму, там і найму. Може, він хоч звідтіля та не втече. Узяв і повів. Ідуть та ідуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля. Та й притомилися трохи, а над стежкою обгорілий пеньок. Батько й сів на той пеньок. Ох, як же я втомився, каже, сяду відпочину трохи. Тільки це сказав, аж із того пенька, де не взявся, вилазить маленький дідок. Сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Чого тобі? Питає. Чоловіче, від мене треба. Чоловік здивувався. Де воно таке диво взялось? Та й каже: Хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав? Каже дідок. Коли кликав? Хто ти такий? Питає чоловік. Я лісовий цар. Ох, чого ти мене кликав?
Та цур тобі, я ж тобі кажу, не кликав я тебе й не думав тебе кликати, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав. Ох, та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? Питає його Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оце ледащо наймати. Може, його чужі люди розуму навчать, бо у себе дома що найму, то втече. Найми, каже Ох, у мене, я його вивчу, тільки з такою умовою. Прийдеш за ним, як відбуде в мене рік. Коли пізнаєш, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. От і погодились. Чоловік пішов собі додому, а сина повів Ох до себе додому. Та повів аж на той світ, під землю, та й привів до зеленої хати, очеретом обтиканої. А в тій хаті усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, а за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох наймиту, та поїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він поїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймиту, дровець нарубай та наноси. Хлопець і пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівцята та й заснув. Приходить Ох, аж той спить. Звелів він тоді наносити дров, поклав на дрова зв'язаного наймита та й підпалив. Згорів наймит. Ох тоді взяв його попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглина і випала з того попелу. Ох тоді скропив її живущою водою, наймит знову став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох знову звелів йому дрова рубати, той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець за вітром розвіяв, одна вуглинка залишилась. Він її сприснув живущою водою, хлопець знову ожив і став такий гарний, що немає кращого. Тоді спалив Ох його втретє та знову сприснув вуглину живущою водою. І з того ледачого парубка став такий моторний та гарний козак, що ні здумати, ні згадати, хіба в казці сказати. От вийшов рік, іде батько по сина. Прийшов у той ліс до пенька обгорілого, сів та й каже: Ох!
Ох і виліз із того пенька. Здоров був, чоловіче. Здоров, Оше. Ну, йди, пізнай свого сина, каже Ох. Як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох виніс мірку проса, висипав, назбігалось таких півнів. Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син? Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один в одного, не пізнав. Ну, каже Ох, іди собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік, іде він знову до Оха, прийшов до пенька. Ох, каже. Ох до нього і виліз. Іди, каже, пізнавай. Завів його в кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. Іди собі, коли так, додому, каже Ох. Твій син ще рік служитиме у мене. Чоловік і пішов, зажурився. Виходить і третій рік. Іде він утретє до Оха. Іде та йде, аж йому назустріч дід. Увесь як молоко білий, і одежа на ньому біла. Доброго здоров'я, діду. Здоров, чоловіче, куди тебе Бог несе? Та йду, каже, до Оха виручати сина. І розказав тому білому дідові, як він Охові оддав у найми сина, і з якою умовою. Каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе за ніс водитиме. Але слухай мене, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься, то твій син. Подякував чоловік дідові та й пішов. Приходить до пенька. Ох, каже. Ох виліз, повів його у своє лісове царство. Там висипав мірку пшениці, голубів наскликав, назліталось їх сила селена, і всі один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш – твій, не пізнаєш – мій.
От усі голуби їдять пшеницю, а один сидить сам собі під грушею та обскубується. Чоловік каже: "Ось мій син". Ну, вгадав. Коли так, бери. І став з голуба того такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обіймає його, цілує, раді обоє. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Ідуть дорогою, розмовляють, батько розпитує, як там у Оха було, а син розповідає. А далі батько й каже: "Що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти 3 роки, та нічого не заробив". Не журіться, тату, все буде добре. Зараз тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продавайте за 300 гривень. Тільки продавайте без ретезя. От у нас і гроші підуть, розживемося. Ідуть та ідуть, аж на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють. Лисиця не втече, хорт не здожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. "Це твій хорт?" – питають. "Мій". "Добрий хорт, продай нам його". "Купіть". "Що тобі за нього?" 300 гривень, без ретезя". "Нащо нам твій ретезь? Ми йому позолочений зробимо". Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювати. Випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав її, то погнав аж у ліс, а там перекинувся парубком та й знову прийшов до батька. Ідуть вони, ідуть, батько й каже: "Що нам, синку, цих грошей? Хіба тільки господарство заведемо та хату полагодим". Не журіться, тату, каже хлопець. Зараз тут паничі їхатимуть по перепелицю з соколом. То я перекинуся соколом, а вони мене купуватимуть. То ви мене продавайте знову за 300 гривень, але без шапочки. От їдуть вони полем, аж бачать, паничі випустили сокола на перепела. Сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече.
Син перекинувся соколом та зразу й насів на того перепела. Паничі побачили та й кажуть: "Це твій сокіл?" "Мій. Що ти хочеш за нього?" "Як дасте 300 гривень, то й беріть, каже, тільки без шапочки." "Нащо нам твоя шапочка? Ми йому парчеву шапочку зробимо." Одлічили гроші, взяли того сокола та й пустили його знову за перепелицею. А він, як полетів, залетів у ліс, там перекинувся парубком і наздогнав батька. "Ну, тепер ми трохи розжилися, каже батько. "Постійте, тату, ще буде. Як будемо йти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 гривень, тільки продавайте без вуздечка." Як приходять до міста та бачать ярмарок. Син перекинувся конем, такий кінь, як змій, і приступитися страшно. Батько веде того коня за вуздечку, а він гарцує, копитами землю вибиває. Тут насходилось покупців, торгуються. "1000 без вуздечка, та й беріть, каже батько. "Та нащо нам ця вуздечка? Ми йому срібну зробимо." Дають 500. Ні. А це підходить циган, сліпий на одне око, та й каже: "Що тобі, чоловіче, за коня?" "1000 без вуздечки." "Добре, чоловіче, та де ти бачив, щоб коня продавали без вуздечки? Як хочеш, то бери, а вуздечко моє, каже чоловік. "Ну, батьку, я тобі ще 5 гривень накину, тільки з вуздечком", думає чоловік. Вуздечко якихось там 3 гривні вартує, а циган дає 5. Узяв та й отдав. Пішов чоловік, узявши гроші, додому, а циган на того коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе його та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. Ох спустився в ліс, приїхав додому. Він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату. "Не втік таки від моїх рук, собачий син, каже Ох жінці. От в обідню годину бере Ох того коня за повід та веде до водопою. Тільки но привів до річки, а той кінь мов би нахилився пити та перекинувся окунем і поплів.
Ох, недовго думаючи, перекинувся щукою та й давай ганятися за тим окунем. Що нажене, то окунь відстовбурчить пір'я, хвостом повертається, щука й не візьме. От щука нажене його та й каже: «Окунець молодець, повернись головою, побалакаєм з тобою». «Коли ти, кумонько, хочеш балакати, – отказує окунець, – то я й так тебе чую». Довго ганялась та щука за окунем, та ні, не наздожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там князівна шмаття пере. Окунь перекинувся діамантовим перстнем у золотій оправі. Князівна побачила та й підняла той перстень з води. Принесла додому, хвалиться. «Таточку, який гарний перстень я знайшла!» Батько милується, а князівна аж не знає, на який його палець надіти, такий він гарний. Коли це доповідають князеві, що прийшов якийсь купець, а то Ох, перекинувся купець. Князь вийшов. «Чого тобі треба?» – каже князь. «Так і так, їхав я, – каже Ох, – кораблем по морю. Віз в свою землю своєму цареві перстень діамантовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов?» «Знайшла моя дочка», – каже князь. Покликали її. Ох, як узяв її просити, щоб віддала, бо йому, каже, і на світі не жити, як не привезе того перстня. А князівна не віддає, та й годі. А Ох так просить. «Що хочете, беріть у мене, тільки перстень отдайте», – каже Ох. «Ну, коли так, – каже князівна, – то ні тобі, ні мені». Та й кинула той перстень об підлогу. Перстень враз і розсипався пшоном, порозкочувалось по всій світлиці. А Ох, недовго думаючи, перекинувся півнем. Та давайте пшоно дзьобати. Дзьобав, дзьобав, усе подзьобав, а одна пшонина закотилася під ноги князівній. Він тієї пшонини і не з'їв. Як подзьобав, то в вікно і полетів собі геть. А з тієї пшонини та перекинувся лицар, та такий гарний, що князівна як побачила, то й закохалася в нього. Просить князя й княгиню, щоб отдали її за нього. «Ні з ким у світі, – каже, – я щаслива не буду, тільки з ним моє щастя».
Князь довго морщився, як то за простого парубка віддати свою дочку. А далі порадились та взяли її та благословили, та й одружили. Та таке весілля справили, що аж аж аж. І я там був, мед вино пив, хоч у роті не було, а по бороді текло, тим то вона в мене й побіліла.